11 років тому на базі Галицького лісового господарства було створено Галицький національно-природній парк. Тут працює близько 130 осіб. Як розповідає його директор Олег Гайдук, сьогодні основна робота спрямована на збереження, дослідження та популяризацію унікальних природних багатств, які є на території парку.
Основна ціль нашої діяльності – це є відтворення, збереження тих багатств, які були дані нам природою, як кажуть, щоб їх зберегти, відновити і, як кажуть, привернути увагу громадськості для того, щоб можна було нашим дітям, внукам бачити, як розвивається, росте, кажуть, лісова частина наших угідь, степова, водно-болотна.
Сьогодні при парку діє музей природи та центр реабілітації диких тварин. Саме останній найбільше приваблює туристів з усього Прикарпаття і не тільки. За рік їх кількість сягає майже 14 тисяч. Звичайно, що найбільше цю місцину вподобали діти, адже наживо можуть побачити величного оленя, муфлона, єнота, жвавих лисичок. Особливе місце слід відвести тхору Фредді. Із дикого хижака він перетворився на місцевого улюбленця, адже із задоволенням позує для фото та відеозйомки. Нам до душі припала й маленька Соня та прудкий щур альбінос. Вражає й велике розмаїття пернатих. Тут побачити довгоногих лелек, граційних лебедів, суворих пугачів, різнобарвних павичів та яскравих канарейок і папуг. Велику увагу туристів привертає також мурашник-гігант. Його висота сягає майже 2 метри. Приємними враженнями від побаченого поділилася сім'я з Івано-Франківська.
І досить приємно вражені, бо досить зроблений заповідник на такому, можна сказати, європейському рівні. Що для дітей, особливо навіть для мене, було цікаво знати, яка тут фауна і флора в нашому краї, бо завжди ми дивилися тільки екзотичні тварини, там леви, пінгвіни, але тут побачили таких іменно наших, і радісно, що вони можуть тут як відновити сили, і деяких випускають, і в досить достойних умовах їх утримують і доглядають. І працівники дуже з любов'ю до них ставляться на ентузіазмі. І хотілося б, щоб держава їм більше допомагала якось, і добрі люди, бо справа дуже хороша, яку вони роблять.
Мені теж сподобалося, що клітки вони в лісі, не як в зоопарку, що там бетон.
Дуже гарні, люб'язні працівники. І нам гарно зробили екскурсію, розказали дуже цікаві речі, і нам дуже сподобалось.
Галицький національно-природній парк гостинно запрошує усіх до себе, аби ближче пізнавати природу і себе у ній. Надія Польова, Степан Кропельницький. Новини, телеканал РАІ.